Привіт! Давайте сьогодні торкнемося моєї улюбленої теми емоційної гранулярності, але акцент зробимо на станах піднесення. Дивіться відео до кінця, я спробую пояснити, розгорнути цю думку. І так, переважно ми працюємо з емоційною гранулярністю у складних чи неприємних ситуаціях, в тривозі, злості, смутку. Але не менш важливо розвивати її і тоді, коли ми відчуваємо стан піднесення, натхнення, радості. І користь полягає у декількох моментах. І так, по-перше, це закріплення внутрішніх опор. Коли ми точно називаємо, що саме відчуваємо, захоплення, інтерес, приємне здивування, вдячність, і саме за що це ми все відчуваємо, ми краще розуміємо, що нас, саме нас підтримує і робить сильнішими. По-друге, ми формуємо банк ресурсів. Чітке усвідомлення різних відтінків позитивних емоцій дає нам змогу запам'ятати, у яких ситуаціях вони виникають, і вчитися відтворювати або повертати їх у моменти пригніченості. По-третє, ми розвиваємо своє самопізнання, розрізняючи, наприклад, не просто щастя, а задоволення від результату і якого, гордість за себе і в якій ситуації, тепло від близькості з іншими і саме з якими людьми в якому контексті ми глибше розуміємо власні цінності та потреби. Четверте, це класний шанс зміцнити свою психологічну стійкість. Чим краще ми усвідомлюємо позитивні стани, тим легше нам відновлювати внутрішню рівновагу у складні часи. Отже, емоційна гранулярність у станах піднесення – це не просто спостереження за радістю, а ще й крутий інструмент для збереження ресурсу, формування внутрішньої сили та глибшого розуміння себе. Тому я завжди на консультаціях звертаю увагу не лише на важкі емоції, і ми пропрацьовуємо не лише важкі емоції стани, а й обов'язково звертаємося фокусом там, де нам було добре, там, де було ок, там, де було спокійно, там, де було безпечно. Ми просто рухаємося туди-сюди, з полюсу важкого в полюс легкий. І таким чином відбувається емоційна гранулярності розвиток, розширення на благо собі і на покращення якості своєї, свого життя. Якщо вам цікавий такий підхід в роботі, запрошую вас на консультацію. Якщо ви ще роздумуєте, напишіть, будь ласка, свій коментар або дайте зворотній зв'язок під цим відео. Буду вам вдячна. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!